Це не просто у нас майстерня, да, це соціальний бізнес, який підтримує мам дітей з інвалідністю. Бо я сама мама дитини з інвалідністю і знаю, як важко знайти роботу з гнучким графіком, да, щоб було зручно. Тому е, я працевлаштовую в нашу майстерню таких мам, як я, з гнучким графіком роботи. Вафлі – це класно, це смачно, я їх люблю, але дуже е, мені подобається, що є можливість поєднати, да, бізнес і можливість якось вплинути на суспільство, внести якісь зміни в суспільство, в громаду, особливо у такі категорії, які, в принципі, населення, які, в принципі, ну, мають обмеження, да, в працевлаштуванні, в фінансовій підтримці і таке інше. Про що цей бізнес і чому він взагалі стався? Бо, направду, от в такому м, потужному сенсі про соціальне підприємство я дізналася от на програмі, да, від Червоного Хреста, от REDpreneur. І я зрозуміла, наскільки важливим може бути соціальний бізнес, соціальне підприємство, які зміни ми можемо внести. І от завдяки там програмі навчання, да, коли ми навчалися, проходили всі етапи, будували там бізнес-план, завдяки цьому навчанню о, я, якби, знаєте, закріпила це своє бажання бути корисною для таких мам, як я, в, в історію з бізнесом. І я дуже дякую, правда, це така, знаєте, дуже потужна підтримка від Червоного Хреста України, Австрії для таких, як я, да? Бо немає великих коштів, щоб почати, є мрія, є ідея, є бажання, а тут ще раз тобі і, <laughs> і можливість дали. Дякую.